Внутрішньо, ментально. Але ще, кажуть, він погано спить ночами, тому що його мучають докори сумління. Він тут себе звинувачує в багато чому. Тут все ж таки більше про чоловіка з минулого. Я права? Так, тут про людину, з якою ви бодалися, вона зараз бодається сама з собою. Так. Людина, яка хоче з вами будувати стосунки, причому не тільки по енергії страсті, але ще й по стабільності і надійності. Так, але він розуміє, що почати це будувати, йому треба почати жити по-новому. Напишіть, чи знаєте ви чи ні, він поміняла свою обув на зимню. Знаєте ви чи ні такого чоловіка? Яка порада феєчкам щодо нього? Ну, яка порада? Кажуть, не будьте активною взагалі. Ви можете вислухати, що він вам скаже. Так, і аркан Луна, яка вам порада?